Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Надзвичайно велика трагедія не тільки для України, але й, я би сказав, навіть для всього світу сталася цього тижня. А саме перший в світі удар балістичною ракетою, великою балістичною ракетою по місту Дніпро. Хоча це насправді заборонено, хоча такі ракети не можна використовувати по людях, по цивільних, по великих містах, але це сталося. І це вперше в світі, такого резонансу ще не було. І я, до речі, вівторок я записував прогноз. У вівторок я, я говорив дев'ятнадцятого числа, я записав відео попередження в себе на ТікТок і в YouTube, в якому я казав, що насувається лихо, дуже велике лихо. Я попереджав про це. Я, правда, не очікував, що це буде настільки великих масштабів лихо. Я думав, що це скоріше буде якась серія терактів і ударів Б П Л А або дронами. Ну, але що настільки велике прямо лихо буде, то це, звичайно, страх. Страх та й годі. Тому от я ж кажу, що такого ще не було, такої жорсткості. Зараз дуже багато людей переживають за можливий початок Третьої світової, ядерні удари і так далі. Про ядерний удар в мене вже є відео на моєму YouTube. Зараз я хочу поговорити про інше. Чи будуть застосовуватися нові удари балістикою по Україні? Чи будуть випускатися нові балістичні ракети по Україні? Скажу зразу по своїх відчуттях, тому що, знаєте, після довгих моментів медитації та трансформації я дійшов до думки, що треба не тільки на карти звертати увагу, а ще й на внутрішні відчуття. Так ось, по своїх внутрішніх відчуттях я скажу, що, що так, скоріше за все будуть ще удари балістикою по Україні. Це мої внутрішні відчуття, це не те, що я говорю по картах. Треба слухати себе, треба слухати своє внутрішнє, що тобі підказують вищі сили, що тобі підказують твої провідники, що тобі приходить в медитаціях, які видіння. Ну, я не завжди ними ділюся, я інколи тримаю їх в собі, але треба розказувати. І сновидіння. Тому я хочу сказати, що скоріше за все до кінця року ще удари балістикою по Україні будуть. Ядерки я не відчуваю, ядерних ракет, ядерних ударів, але удари балістикою я особисто вважаю, це я говорю не, не, не по картах, тому що екстрасенс справжній істинний, це не тільки про карти, це ще й про внутрішні відчуття. Я відчуваю, що ще удари можуть бути балістикою. Причому це може бути не обов'язково схід чи південь, на що найбільше зариться Р Ф. Це може бути взагалі будь-яка рандомна територія України. Тому, будь ласка, я розумію, що хочеться вночі спати і так далі, але подбайте про свою безпеку і не ігноруйте повітряні тривоги. Людні місця, знову ж таки, я повторюся, краще взагалі не відвідувати.
Я і так, по суті, такий досить значний інтроверт був по життю. А коли почалася повномасштабка, то я взагалі став відлюдником. І от я ж кажу, от мій бермудський трикутник – це дім, супермаркет і аптека інколи. І то короткими перебіжками невеличкими. Я мовчу вже про якісь концерти, масові заходи і так далі по списку. Я взагалі цього уникаю. Добре, але зараз не про це, не про мене. Зараз давайте я ще на картах подивлюся. Давайте я на циганській колоді витягну чотири карти. Давайте подивлюся, що мені циганські карти показують стосовно можливих ударів балістикою по Україні. Стосовно ядерки я казав, ні. Захоч... Хочете, зайдіть, подивіться мої відео про ядерні удари. Але давайте подивимося про балістику до кінця, грубо кажучи, дві тисячі двадцять четвертого року. Що ще покажуть карти? На циганській колоді я витягну чотири карти, на таро я витягну три карти. Добре, давайте подивимося. Карта юної жінки падає, карта сильної жіночої енергетики на циганській колоді. Карта смерті. Ось вона. Смерть летить в небі. Такий чорт, такий янгол смерті червоного кольору. Найгірша карта в циганській колоді. Ну, карти десь трохи підтверджують мої відчуття. Так, скоріше за все, удари балістикою ще можуть бути по Україні. І будемо молитися, я, будемо відміняти негативні сценарії, будемо об'єднувати енергопотоки, щоб відмінити всі негативні сценарії. Дай Боже, щоб це було не так, але карта не дуже хороша. І в мене відчуття не дуже хороші. І думаю, що ще балістикою можуть влупити, або якоюсь сильною зброєю, такою дальнього ураження, масового ураження. Карта тюрми падає, теж погана карта біля карти смерті. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань. Карта, яка закликає всіх максимально об'єднуватися в ці непрості часи, в ці нелегкі часи максимально об'єднуємося між собою. Ну, хорошого мало. Тюрма, смерть, центральні карти. Давайте подивимося на таро, що мені випало. Так, королева жезлів. Непогана карта, карта сильної жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтеся. Шістірка пентаклів, пряма позиція, карта грошової допомоги, фінансової допомоги, карта щедрості, карта, яка говорить про те, що Україні партнери далі будуть постачати далекобійну зброю і давати добро бити по Р Ф. І дев'ятка пентаклів. Дуже сильні грошові карти випали тут. Насправді, шістірка пентаклів, пряма позиція, дев'ятка пентаклів. Тобто, я би сказав, що зараз у зв'язку з цією подією, скоріше за все, Україні будуть давати ще більше зброї, ще більше будуть давати карт-бланш на те, щоб бити по Р Ф. Але воно все може закінчитися досить плачевно. Не тільки в масштабах України, а й у масштабах всієї планети, насправді. Хочеться, звичайно, вірити в краще, хочеться відміняти негативні сценарії. Ну, стосовно ядерки, якщо треба, я ще подивлюся в світових масштабах, бо, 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 бо по Україні я вже глянув. А от стосовно балістики, то загрози балістичних ракет, ударів балістичними ракетами все одно залишаються досить високими. Це може бути де завгодно. Це може бути Львів, Львівщина, це може бути Київ, Київщина, це може бути Херсонщина, це може бути Одещина, це може бути де завгодно. Ніде немає, по великому рахунку, в Україні зараз безпеки. Тому, будь ласка, не легковажнічайте, будьте максимально уважні та обережні. Особисто мої внутрішні відчуття не є хорошими стосовно цього питання. Тому що, тому що ми прекрасно розуміємо і прекрасно усвідомлюємо. Зараз, на даний момент, ми всі стаємо свідомими того, на що здатен е, взагалі ворог. Тому, будь ласка, закликаю всіх вас бути максимально обережними. Читайте захисні молитви, читайте молитви за мир, читайте псалми, молитву до Архангела Михаїла від ворогів, молитву до священномученика Кипріяна, дев'яностий псалом, молитву до Юди Тадея, дев'ятниці до Юди Тадея читайте, молитву до Матері Божої на розв'язання вузлів, це щоб проблеми вирішувалися, щоб е, вузли розв'язувалися негативу. Бажаю всім всього найкращого. Ну, питання розглянув, відповідь мене трошки не влаштовує, але я за правду, я говорю те, що я відчуваю. Бережіть себе. Побачимося. Бажаю вам всього найкращого. До речі, вихідні все одно ще попереду, і вони можуть бути досить жорсткими. Будьте обережні. Ставте лайки, не забувайте цьому відео. Питання особистого характеру за номером на сторінці.